Відзнаки і дипломи отримали переможці всеукраїнського конкурсу учнівських та студентських творчих робіт «Я – журналіст». Цьогоріч конкурс відбувся вже вп'ятнадцяте і об'єднав найбільшу кількість учасників.
Тисячу сім школярів і студентів з усіх регіонів України представили на конкурс, який проходив під гаслом «Джерела стійкості», свої творчі роботи. Лауреати конкурсу Черкащини мали змогу отримати відзнаки особисто. Дипломи і подарунки їм вручив організатор конкурсу, секретар Національної спілки журналістів України Віталій Голубєв.
Ми обрали не випадково тему джерела стійкості, щоби от спрямувати наших учасників на е, осмислення, що допомагає їм е, триматися, що є для них оцим особистим джерелом стійкості. І ми отримали чимало історій, які лише зараз розпочинаємо поширювати, щоби е, зробити свій внесок у наповнення інформаційного простору оцими історіями стійкості е, маленьких, здавалося б, юних е, за віком, але е, сильних.
Валерія Неліпа, учениця Черкаського гуманітарно-правового ліцею, одночасно з відзнакою отримала і сертифікат про закінчення школи універсального журналіста.
Я підготувала статтю. Mm-hmm. Ну, було складно, але я впоралась, думаю, в мене вийшло це.
Про що була стаття?
Джерела стійкості я писала про ем, ті, про тих людей, які, які для мене є стійкими, завдяки яким я можу триматися і бути сильною. Це моя сестра, мої батьки, е, мої родичі, вони для мене дуже важливі в цьому житті.
Свою роботу Валерія готувала під керівництвом вчительки Світлани Здор, яка дуже схвально ставиться до можливості своїх вихованців спробувати свої сили у конкурентному середовищі.
Це дуже е, такий е, класний досвід. Е, У нас в ліцеї е, взагалі директор е, пропагує е, різні е, конкурси, різні змагання у нас постійно, де діти можуть показати, виявити себе. Е, Тому е, цей досвід – це якби ще одна така родзиночка е, для Валерії, для майбутнього, як майбутнього журналіста.
Світлана Кабанюк, викладачка Черкаського фахового бізнес-коледжу, заохотила до участі в конкурсі своїх студентів і власного сина, учня фізико-математичного ліцею Дмитра Кабанюка. Стимулом для Дмитра стала трагічна родинна історія – загибель на війні близького родича Сергія Миронюка. Під керівництвом своєї вчительки Віри Горпинич він подав на конкурс роботу, яку відзначило журі.
Я ще з початкової школи цікавився українською мовою. Також моя мама філолог, вона завжди мене до цього заохочувала. Особисто в мене завжди душа лежала більше до математики, тому я перейшов в фізико-математичний ліцей. І зараз цього року мені порекомендували взяти участь в конкурсі. Звісно, мені було цікаво, я написав есе про себе. Це був цікавий досвід.
Мене дуже вразив абзац, тому що на війні загинув наш племінник.
А для нього Сергій – це є прикладом тієї людини, яка приймала зважені рішення, який був на своєму місці. І тому половина роботи – це приклад, на який він рівняється в нашій сім'ї. Це наш племінник, він родом із Черкаської області, із Лисянки. І ну, це пам'ять, яка залишиться на довгий час, і той приклад, на який мають рівнятися кожен.
Привітала лауреатів і голова Черкаської обласної організації Національної спілки журналістів України Тетяна Калиновська.
Я казала кожному з них, що вони наше майбутнє, і ми будемо раді бачити їх у нас у редакціях газет і редакціях, дирекціях телеканалів, тому що участь у конкурсі – це вже дуже сміливий крок, а те, що вони стали лауреатами і переможцями, це означає, що вони правильно вибрали свою професію і е, зробили свій важливий крок уже у цю професію. Так що на рекомендацію до вступу у виші вони вже можуть розраховувати.
Безперечно, організація і проведення конкурсу на всеукраїнському рівні вимагає неабияких зусиль. Віталій Голубів зазнається, що доводиться долати різні перешкоди, займатися фандрейзингом, переконанням, але результат того вартує.
Підтримка багатьох людей, які роблять щороку можливим проведення конкурсу, надихає і стимулює. Усвідомлюєш свою відповідальність, усвідомлюєш, якби, можливо, це так високими словами не звучало, певну місію, яку несе цей конкурс і яку ти реалізовуєш через цей конкурс. І тому, напевно, те, що найбільше забирає енергії, водночас найбільше її і дає. Ось такі події, такі живі спілкування з нашими лауреатами, живі зустрічі в регіонах, навчальних закладах, коли ти очі в очі бачиш тих людей, які готували роботи, тих людей, які підтримували наших учасників, їхніх вчителів, батьків, ті контакти, ті неформальні зв'язки, які народжуються завдяки цьому конкурсу, партнерства, нові співпраці, якісь нові добрі справи, які народжуються завдяки конкурсу, все це, зрештою, додає енергії і спонукає робити далі.
З роботами учасників цьогорічного всеукраїнського конкурсу учнівських та студентських робіт «Я журналіст» можна ознайомитися на одноіменному сайті.